чотириста сьомий день в Канаді, двадцять п'яте нуль сьоме двадцять четверте. Сьогодні крутий день, сьогодні четвер, день, тиждень ще не закінчився, і я сподіваюся, в суботу буде класна погода, бо я маю два таких падлборда. І до них дійдемо. Е, сьогодні день в мене почався з будильника, знову якось погода така собі. Погода така собі, о, до речі, треба відкрити вентиляцію, зараз вже провітрились, будинок вже провітрився трошечки, вже нема такого диму на сходовій. Бо все було в диму, Калгарі було в диму, і дим затягувало в вентиляції, і все заганяло на сходові клітки, а з сходових попадає в квартиру. Тож я закрив, і в квартирі нема диму. У мене, ну, це ні, футболка робоча просмерділась димом, це просто капець. От, я встав, пішов до себе, зробив кави, пішов я ху-ху-ху, до шефа. До шефа він мені там купив деякі речі. Ось, завтра зроблю, напевно, що сьогодні я хотів приклеїти плінтуса і забув за це. Завтра зроблю. І забрав речі і повернувся назад. Повернувся назад, допив кави, видрукували заявки. І сьогодні, що ж ми таке робили сьогодні цікаве? Я взяв заявочки, де кондиціонер не працював, там так само треба було в металі вирізати дірку, плюс розетки в них не працювали, там просто треба було ресет натиснути, я вам пояснив, нова родина. І головне, в них, я заходжу до них в квартиру, і в них на підлозі лежить така біла шкіра е- з тварини з мехом. І в мене така сама є. І я її комусь хотів віддати, вона мені тут ніяк не пасує. Її можна на крісло поставити, але в мене такого крісла немає, вона мені не пасує, викидати не хочеться. І я кажу, я вам зараз її віддам. Я якраз її комусь хотів віддати. А вони такі щасливі були, це з Бразилії, приємні люди. І я їм приношу, в мене мех більший, натуральний, я їм віддав. Задоволені, зразу свою забрали, ту постелили. Супер, їм буде до одного стилю. Отаке от. Щось я сьогодні таке робив цікаве. Ну, проїхали. Значить, не дуже цікаве. Шеф привіз нарешті два холодильника. Купив два холодильника Samsung. Теж на дві дверки. Я зразу один на місці розпакував, завіз в квартиру там, де його не було. І позвонили до мене з офісу. Питались, бо у нас там вже давним-давно висить посудомиючна машина, ніхто її не ремонтує. Вже люди три рази заявку залишали. Коли, коли вже місяці, більше, два, напевно, вже вона стоїть, люди миють руками. І в нас була, теж шеф купив одну Samsung, привіз в коробці. Я зразу її розпакував, поставив, у нас тепер знов нема ні одної запасної. Поставили ми їм, отака от роботка. Блін, ну не можу згадати. Ну таке.
День мене пройшов просто. Після обіду я вирішив один із цих надути. Orange. Ось цей orange. Зверху там пише, тут не видно. І накачати, щоб він простояв ніч, і я подивився, чи він працює. І він, по суті, мав би бути такий, як на картинці. І отут сидіння, сидіння все є, але оці гачки, нема гачків. Нема гачків, і я думаю, що вони можуть бути з сидінням. Подивлюсь, я до, до того дойду. І нема гачків. Я от е, зразу підняв кіпіш, як так, в них було два варіанти. Без гачків двісті доларів, з гачками двісті двадцять п'ять. Плюс податки там двісті двадцять шість е, до тридцяти. І я пишу, переписку почав, зробив всі фотографії. І він, по-перше, не синій, а вони дали оранж, оранжевий, ну, сам е, борд білий, а наклейка посередині оранжева. Але мені сподобалось, що там в кінці, як розмотуєш, на самому носі вісімдесят вісім великими буквами номер, номер цього борда, фірми, не знаю, ну просто наклеїли там вісімдесят вісім. А так як я з вісімдесят восьмого року, це, і воно мені сподобалося. Я кажу, хочу поміняти, але на такі, як є. Або переоцінити. За двісті треба зробити. Ну, я хотів би поміняти, щоб в мене був з нормальними кріпленнями, кріпленнями, але не було. Я поприписався, домовився на зу-, про зустріч на по п'ятій. В п'ятій з чимось, думаю, заїду. І сказали добре, бо вони до шостої працюють. А то якраз після п'ятої такий трафік насичений, капець, поки доберешся, купа часу пройде. І я е, після п'ятої зразу сів в машину їхати. Перед тим я ще написав за один стіл комп'ютерний. Там такий скляна поверхня, скляне оце виїжджає під клавіатуру, дешевенький, за тридцять доларів, це треба було не мені. Я просто переписався, домовився, і людина каже так, але адреси мені не скидає. Я вже виїхати їду, поїхав наверх, а він мені скидає так, можете приїжджати. Кажу, адреса, адреса. Скинув мені адресу, я зразу хоп, розвернувся, поїхав до нього, забрав цей комп'ютерний стіл і поїхав в магазин. Приїжджаю в магазин, дістаю цей, а там українка на касі. Дівчина молода, теж в цьому не розбирається зовсім. Я її розпаковую, пояснюю, от на картинці одне, а так ні. Тим більше в них була така сама коробка, і на ній маркером було написано, но нема кріплень для сидіння. За двісті доларів. А на цих коробках не пише, повинно бути кріплення, але його нема. Кріплення нема, і я кажу, ну що, давайте будемо тоді переоціняти. Вона каже, добре, я відмінусую, за двісті зроблю. І я, в неї було ще дві коробки, оцю я купив, а в неї було оця і ще одна. Ще одна оранжева і ось ця чорна black. Regular price, ну вони тут написали. Ціна шістсот доларів, а по їхній знижці двісті двадцять п'ять. Я думаю, через те вони і написали таку знижку, бо там не той борт всередині.
Але дуже хороша ціна. В інтернеті таких цін нема. Е, Саме дешевий я знайшов за сто п'ятдесят доларів, він інакший трошечки. Коротший, і його забрали зразу. Зразу це все розбирають, двісті п'ятдесят доларів розбирають зразу, сто п'ятдесят це нереальна ціна. І це бушні, я маю на увазі. А це нові, абсолютно нові, тож таке все, повна комплектація. Тут в них отакий от список великий. Що в них є? І сидіння, carry handle, сумка є, not slip, резинова накладка, valve, якийсь перехідничок до насоса. Step and rung, style rung, коротше, весла, paddle. Коротше, все тут є. Весло, ну, весло одне. Весло, одного весла вистачає, і я вирішив взяти другий. Мені другий, я собі взяв чорний, я хотів поміняти просто, але потім думаю, двісті доларів треба взяти другий. І для ще когось, для кого, ну, я десь стіл купляв сьогодні. І це, я взяв, забрав два, зайшовши там, по, я був в тому районі, в, тому, в той магазин я просто не заходив, може його тоді не було. Це колись давним-давно, як я тільки прилетів. Там є Goodwill, Value Village, ще один магазин, там де купляв горнятка. Ці свої кухонні горнятка півлітрові, що я їх два рази ще ходив обмінювати. Раз мені дали не той колір, раз мені дали не той, не той ободок, щоб вони були всі однакові. І зайшов в той магазин, нічого там цікавого не було. І поїхав додому. Поїхав додому через Walmart. Бо треба було купити сметанки Артуру і пива. Взяв. Я бачу, просто в Walmart є Барбікан, моє пиво Барбікан, але його там не було, на жаль. Я взяв корону. Взяв корону, вона така гіркувата, але таке собі. Артур наварив вареників, і ми зараз їмо варени. Поїли вареники і відпочивати. Е, ці вже буду надувати завтра. Сьогодні завезу на місце і сьогодні буду відпочивати. Так що таке от. Па-па, гарний день!